Що ти казав, дід?
Посолила хоч.
Е, солила?
Бо, да, бо той раз не сольоні були.
Та вроді солила. Да, а цей раз буду солити. Ти ж попробуй вперед і питай. Не сольоні.
Не.
Ну, досоли візьми собі. Якщо надо тобі сильно досолить. А може й не надо. Ти хоч з перчицею. А може було б.
Не знаю, я приболів, наверное, то.
Та, навірно, бо я теж щось. Може, треба було б із отею, а з аджикою їх. Там ж аджику ж ти не доїв, там і перчик є, і.
А. Вже пізно.
Чого? Я можу дати. Чого пізно? Ще тільки обід у нас три часа.
Десь заховала її.
То давай я дам. Дать?
Давай.
Ну то жди, минутку подожди, одну секундочку. Ох. Поможе чи не поможе, в мене ще таблетки є чудодійні.
Їх вже давно випинав.
Ну, як ти ж тільки сказав. Ти ж не кажеш тоді, коли починається в тебе. Ждеш, поки воно само пройде, да? Самоліквідація.
Ой, ні, я це почув та й той, кажу тобі.
А раніше не чув.
Ні.
О. Ой. Ну, будемо лікуватися, а що ж, як людина заболіває, то вона починає лікувати.
Так і бігаєш без носків, да?
На дворі ще тепло, ще дощу немає. Нам обіщають дощ, похолодання.
Наградила.
У мене було чуть-чуть, що то я відчувала. Ну, я там випила чудодійну пігулку антивірусну.
М.
Я думаю, що вона мені щось помогла. А потім ось взяла ще й другу, бо думаю, ще й, та ще й дідові дам противірусну. А, воно йому перець, часник. О, дід, знаєш, що я вже знаю? Таку нову знаю.
Не знаю.
Що ото ти їв всю жизнь часник і їв неправильно.
Ага.
Да. А я тепер знаю, як правильно їсти його.
А ну ж.
А, бо ото як ти його відкриваєш і їси, то він сильно, на, кажуть, е, діє на шлунок, на слизисту, слизову. А треба перед тим, як ти думаєш, коли з'їсти сало, треба взяти часничину, один зубок, наприклад, і чимось, е, чи рукою, чи ото як ножем, чи ложкою, просто його роздавить, до досточки роздавить. І він нехай так лежить, обвітрюється. І тоді він велику користь при- приносить. А як ото ми його їли, ото гризли його свіжим, то він, оказується, геть був некорисний. І тепер увесь інтернет оце таке розказує. Як, як повірити цьому інтернетові, то прожили ми даром, нічого не стали і неправильно їли.
Откуда вони знають?
І жили, нічого не знав.
Як воно провітрилось, то воно і той.
Ні, окислилось треба, щоб воно окислило.
Ага.
Його треба розчавити.
Це треба і борщ кислий їсти.
А він кисленький і должен бути.
Ну, прокисли я маю в виду.
А, прокисший. Та ні, прокисший, як з'їси, то ти будеш тоді грать, воно в тебе буде.
Ага.
Як же це ти прокисший можеш з'їсти? Він не полізе, я думаю. Надо його перекип'ятити, тоді можна ще їсти, вже не буде грати. О, а так як він грає, то ти його <laughs> не знаю, як це діти, так розказуєш.
Ага. Да. А як же його раніше їли?
Да? І не перекип'ячували навіть.
Ну, раніше, раніше, сто год назад.
А я знаю, що вони їли там.
двісті год назад.
Що вони там їли?
Часник, як їли?
А, а тоді його не було взагалі, того часнику.
Та да, ну, а де ж він взявся?
А я знаю, де він узявся. Вивели недавно, як стали люди розумні. Це ж люди розумні ось тільки сто років, а то кажуть, що були якісь, якісь, якісь не такі, да.
Ага, папуаси бігали. Да, да. Наоборот, зараз не такі.
А через сто років, інтересно, які будуть. І ще розумніші.
Або нікого не буде.
Та да, я не знаю, як оце покоління, що виросло на пиві й на чіпсах. Чим вони думали? Та вони хіба що думають, поки що нічим не думають. А потім поживуть, а потім кажуть, де воно взялося? Де воно взялося? Це все болячки, які оце е, вже після половини століття в людини. Це все результат безалаберного життя людини. Як би вони там не казали, що стільки Бог назначив. Да-да, хоч є на кого звернуть, все Бог віддувається. Людина кожна за себе віддувається, кожна за себе.
Ага, ну.
Да.
Ти віддуваєшся і що, отдулася?
Да. Да, віддуваюся, да.
А, ще й досі віддуваєшся.
За себе, да. Ніхто мені не поможе і ніхто за мене це не зробить.
Ну, і толку, печінки вже нема, то нема.
Чого це її немає? Ще є. Печінка — це такий апарат, що він відновлюється.
Я вже
Треба тільки їсти правильну їжу, і вона тобі відновиться. Всього-навсього. Не треба за неї.
пів аптеки закупила, з'їла. Ох, і толку.
<laughs>
І здоров'я набралась, да?
Да, да, представляю собі і радуюся.
Е, Юля, радуйся.
Я тільки натурально беру.
Ніхто нічого не знає. Не знає.
А, отож і погано, що ніхто не знає. Я за себе все знаю.
Що ти за це знаєш?
Усе знаю.
Я не знаю.
Бо не роблю того, що треба, хоч і знаю. А треба робити те, що треба.
А треба робити те, що ти не робиш.
Да, от іменно, що треба робити. І не треба когось обвиняти у цьому, що.
Що то мені так назначено? Назначено, скільки ти собі назначиш, стільки й буде назначено. То хоч це я вже по- зрозуміла.
Ага, да. А болячки де беруться?
Нема. От, от безалаберного життя.
Що нема? О, да.
Усі болячки, да.
Рак прицеплюється і той.
Усе, да. Да.
Да, да, да.
От усе, оце усе зачіпляється.
Не, не розкажи мені.
Розкажу тобі.
Не.
Да. Так з нічого не може бути. Чого то мені так кажеться? А ти думаєш, так узяло та й прийшло?
Кажеться, хреститься надо, поняла?
Да, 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 щас буду хреститися.
Да. Я ж тільки прикладів навести можу.
А ну ж наведи хоч один.
Ну,
Давай, дід. Давай.
де в болячки беруться в малих дітей? Вона що, неправильно образ житті вела?
О, вроджені вже, уже готові від матері, да.
Уроджені? А, ну, да, ну то при чому тут той?
Да. Да, то вже воно переходить.
Угу.
Уже ти од наслідственного ні...
Одні на баби.
Да, од наслідственного ти вже нікуди не дінешся. Якісь уже гени порчені, все вже.
Угу.
Отож.
То що, поміняй гени тобі?
<laughs> Собі поміняй, не, не трогай мене, бо ще й надаю по лисині.
Хе-хе. Буде я. Уже гени її.
Як буде, як будеш багато виступати і не слухати старших по званню.
Гени її поміняй.
Сказали тобі і отвічать, так точно. І все.
Да.
<laughs> Ай, дід. <laughs> Ах, і дід. Їж. Тобі ось що є, та й даю їсти. Нікуди не ходимо, дирчик поламався, їздить не можна нікуди. Та й сидимо оцього на пельменях.
Ну то й хорошо.
Да, діти согласні і пельмені їсти. Тільки щось уже, мабуть, багато, бо щось аж не хоче прямо. Чи поїси?
Поїм.
Ну, слава Богу. І будемо лікувати діда, бо ще як дід захворіє, то то вже катастрофа буде.
Може.
Ох, то просинаєшся рано і починаєш слухати новини. А вони вже бахкають по-справжньому і б'ють по енергетичних цілях. Усе вони знають уже, де що знаходиться, де ті підстанції наші. Покамість по енергетиці, ну, по електриці. А ще ж нач- нахваляються й на газ нам, що не буде й газу. О, і зима, ну спеціально, це ж така підлота. Таку подусть для людей хочу зробити, га? То вже не люди, що ти з них уже візьмеш?
Е.
Значить, у тих старців, кому вже шістдесят і далі, нефіг допускать до власті. Тоді такого не буде.
Та хто всіх допускає, вони самі рвуться, вони нагребли за своє життя.
А хто? Ото самі, ото і, а тепер хай.
І в кого більше грошей, то і рветься туди. А хто ж туди дорветься? Так просто не дорветься ніхто.
А воно вже ума нема, що та й калічка.
М-м.
Вижило. А його ще пхають. Ну, а такі, що були.
То ти ж бачиш, ще й народ піддержує.
От тридцяти до сорока.
Ще й народ піддержує ж, який кричать ура.
Вони привикли до царя. Ото вони,
Ну, вони його, да, і звеличують його, да.
щоб ним, ними хтось управляв.
Ну, до чого доживуться
А, кстати, а демократія це теж е, не виход. Це там теж хорошої житті нема. Ніякої. Нічого не помазано. Демократи це чорт зна що і нерозберіха якась. Лучше б хай батюшка цар вже був один та й мать її.
всія Русі.
Мгм.
Ох, бачили, бачили. Ну, ще, мабуть, ще й побачимо.
А потім царевича.
Да.
То демократія. Воно бомблять те все, дрони летять у Польщу, а вони поховалися і мовчать там.
Та вже почали, воно вже, о, вже почали там, ну, то вже дало відповідь.
Що почали? Да.
Да.
Давно треба було давати, а не ждати.
Ну, вони,
Ждуни, ждуть, ждуть, а потім.
<laughs> вони готовили реч могутню.
Ага.
Вони ж такого не ожидали. Поки із шоку вийшли, да й почали дійствувати.
І тікають уже аж.
Ну, правильно, треба тікати, а як же ти?
Куди тічеш? Захищати треба свою землю, а не тікати. Далеко не втічеш.
Ой,
В Іспанії теж достануть там.
ой, ужас який. Який ужас.
А я вже.
Ніде не заховаєшся.
Вже там поляки скуповують. В Іспанію, в Болгарії. Кого гроші є, звісно.
Ну да, ті перві побіжать. А що ж ти без грошей, люди геть із домів не виходять. Вже однаково де кажуть умирать, чи ми тут умрем, чи там з голоду подохнемо на чужій землі.
Ох, дід, дід, не шкреби, бо дно прошкребеш.
О. То лучше вже в Сибір туди, в тайгу.
Да, дід.
У глухомань.
О, до білих ведмедів ти хочеш.
Да, нікого не бачиш і те ніхто не бачить.
О,
І не знаєш, що в світі робиться.
там холодно, дід.
О! Ото, зато гей, нерви спокійні.
Ой, дід.
Так.
Ти хтось далеко хочеш послати мене.
Та я те не посилаю, я вже кажу.
<laughs> А я думаю, що ти хочеш мене послати десь.
Якщо переїжджати, то, то туди, в тайгу десь. Так, живеш, а тут.
Да.
Да.
Ой, діду, діду, живемо, поки живеться.
Тут, б, тут без мене знайдеться кого послати. Чи кому послати. І куди послати.
Да. А, смачного тобі, діду.
А, дякую.
Їж, поки ще щось єсть. Боже, Боже, а страшно подумать, до чого ми ще доживемося. Бо це ще ж не кінець. Це тільки розгар почався. Чого нам ждать уже? Я не знаю. Що можна таке придумати, щоб почекати?
Це вже хоч ті ворожбеї десь поховалися.
Чого?
А що ще?
Є всі.
Ну, я їх не бачу. Предсказателі. Завтра, післязавтра. Сьогодні.
Ось і кончиться війна. <laughs> Да. Ну нічого то надо.
Ох, шістнадцятого вересня таке буде, та кінець світу.
І
Та вже сьогодні сімнадцяте, слава Богу.
ну хай так і буде, дід.
І нічого не було.
То ж хорошо, вони хоч людей, людей трохи збудоражують, хоч люди щось повинні в щось вірити, а так сидиш і не знаєш, кому що вірити, а другий сказав щось хороше.
Ну для чого його гавкать? Лякають, да, ага. А, набрехав ти.
Та чи набрехав, чи придумав, е, ну сказав щось хороше, людині вже аж лучше стало.
А, ну чого?
От оте їй, що сказали, от самої мови.
Лучше сказати.
Да, як щось погане сказати.
І не знаю, та і все.
Ага, не знаю. Як це не знаю, як я знаю, що, що буде хтось зна що ще й далі, ще гірше.
А не завтра, післязавтра.
Як це вже всі знають, мабуть.
Я б сказав би.
Ну, таки ж надіються люди, надіються на щось же ж таке ж чудо.
Надіюся, да.
Тільки якесь диво нас спасе, більше нічого.
Да.
А що це буде за диво, то поки я не знаю.
Спасай. Ну то старців поки як уберуть від влади геть усіх.
Вони самі, вони самі доживуть.
О, це довго буде. Вони
Ну, то що ж ти зробиш? Хай живуть люди, стільки їм назначено.
сто п'ятдесят років собираються жити.
Ну, сто п'ятдесят, сто шістдесят комусь стільки.
Так.
Будуть собі органи пересаджуватися.
Ну, хай сажають.
Це у них плани такі.
Ага, дід, тобі смачно, ти лучше скажи. А то ти їси й не, по- не розбирайся, який смак.
Оце хороші дині.
Оце хороші дині.
Да, сахарні.
Да, це я виростила з власноруч. Купляла семена, насіння, то есть.
Сорт хороший. Як називається?
Насіння, ранні дині, суперранні. О, і вони, і коли купляла от його декоративні, чи як вони називалися, гібридні, то вони були ніякі дійсно.
То вони ніякі.
Почала оці його простенькі такі купила, то вони сильно солодкі, сильно на закуску таку, на десерт, то що надо. Так, дід, смачного тобі.
Хоч, хоч і маленькі, зато їси і то, а то.
Да, да, маленький, зато можна е, зробити собі десерт хороший.
Да.
Так, ну пока, дід. Всім смачного і гарного дня, хороших новин, щоб ті старці вже покончалися швидше.
Ну, пока. Ага.
Та другі наростуть, о Господи.
Да.
Спаси і сохрани нас нещасних. Що нам тільки остається?
Это ж так.